Франківські волонтери спільно з партійцями УДАРу виготовляють буржуйки для бійців АТО з газових балонів. Завдяки спільним зусиллям активістів, меценатів та викладачів і вихованців ВПУ номер 21 готується чергова партія пічок, які зігріють українських вояків. До керівництва закладу з проханням допомогти звернулися волонтери, а матеріалами забезпечили меценати з числа активістів партії «Удар».
Під час обговорення було прийнято рішення модернізувати ці буржуйки для того, щоб їх можна було використовувати не тільки для обігріву, а й для підігріву гарячої води. Ми забезпечили матеріалами, училище забезпечило робочою силою, а волонтери вже відвезуть ці буржуйки на схід.
Аби змайструвати одну пічку, потрібно кілька днів. Буржуйки зі старих газових балонів студенти переробляють, максимально пристосовуючи до потреб бійців АТО. Кажуть, трудяться із подвійним натхненням.
Буржуйка складається з двох балонів. Нижня частина для підігріву їжі, а верхня частина для підігріву води теплої. Це відповідальна робота, потрібно якісно заварити балони для того, щоб не протікала вода чи щоб якісні шви були.
Це чергова партія пічок. 21 буржуйка вже обігріває українських вояків на передовій.
Попередня конструкція більше була для того, щоб підігрівати воду. Так вийшла така конструкція. Ця конструкція вже більше йде для обігріву. Добрим є те, що ті підручні матеріали, які є під руками, з них ми робимо добрі такі речі і одночасно поєднуємо і корисну роботу, і навчання наших учнів.
Це не перша благодійна акція для потреб вояків, яку проводять волонтери за підтримки франківських ударівців. Партійці також сприяють лікуванню поранених бійців у Німеччині та допомагають відправці необхідних вантажів на АТО.